Всім, як завжди, привіт, з вами Olexander92. І ми продовжуємо грати Call of Duty Modern Warfare 3. В попередній частині, як ви пам'ятаєте, що Джон Мактавіш
В Херефорде есть монумент, на котором высекаются имена павших. Мы храним память о подвигах, когда лица уже стираются из наших воспоминаний.
загинув,
Память остается, даже когда у нас отнимают все остальное.
і це дуже сумно.
Что случилось?
Он убил Соупа. Он погиб, Мак.
Что тебе нужно, сынок?
Место. Русский сказал, что Макаров хранит оружие в замке в горах около Праги. Более точных данных у него нет.
Ему можно верить?
Разве у меня есть выбор? У него есть причина желать Макарову смерти. Место знакомо вам?
Да, во времена Захаева мы отправляли беспилотники в район этого замка. Но наши цели никогда там не были замечены.
Что там меня ждет?
Это настоящая крепость. Один вход, один выход. Если ты только не умеешь летать. Офис охраны на дальней стороне территории. Командный центр к северу от него. Оба тщательно охраняются. Если Макаров там, он будет в центре управления. Что это вы мне отправили?
Список снаряжения.
Довольно внушительный список, Джон. Что вы собираетесь сделать?
То, чему вы меня научили. Убить всех.
Not bad price, not bad. Нам зараз треба знайти Макарова. Нам його не вдалося, на жаль, вбити. Але, можливо, зараз ми його знайдемо. От.
Мне придется.
Що це таке? І дуже така, якби, Прайс. Ну, Прайс став до нас відноситись, ну, не як до друга, а вже як більш до ворога. Він нас не вважає за те, що ми робили. Але ж ми нічого, в принципі, і не робили. Ну, так, можливо, Юрій вбивав невинних людей. Але йому так наказували. І я навіть не знаю, ну, прав він чи ні. Але, мабуть, те, що він зробив ось тоді в аеропорту, це його якби вигороджує, тобто змиває якби його ось всі ті погані, всі ось ті погані поступки, які він зробив. Але толком він і нічого не добився тим, що він там комусь подзвонив чи ще щось. Все одно Макаров розгромив спецназ. Ми розгромили спецназ під моїм керівництвом. Так, коли ми грали за Олексія Бородіна. Ну, під прикриттям Аліна, по-моєму, його звали. Джозеф Алін. Ось. І його теж Макаров вбив. Тобто на той час було два зрадника. Це Юрій, який зрадив його, і Алін, якого він вбив. Але Юрія він не вбив до кінця, він його поранив в живіт. Напевно, щоб він мучився. Але крепкий, крепкий пацан вижив. Ось. Прайс не встиг його впіймати. Добре, добре. Так, це, я думаю, я тут в стелсі пройду чи ні? Хі-хі. Такі прожектора, замки.
Помнишь? Алды пинал. А ты все еще заняться.
А, ну треба
Мере, остальные иногда бывают идеи.
під
А я думаю, скорее со скуки сдох.
цією решіткою бігти. Я взагалі не розумію, як вони можуть нас не помічати. Ну це ж тупо.
Ладно, идем. Установи С4 на платформу.
Так, поставимо С4. Місія така, ну, довгенька, 18 хвилин. Ну, тому що стелс. Стелс він завжди, завжди дуже-дуже довгий. Я коли проходив Human Revolution, то це в мене зайняло багато часу. 5 днів я проходив його в повному стелсі, нікого не вбивши. Ось.
Продолжаем движение. Это офис охраны.
І мені сподобалось грати в стелсі. На жаль, коли я записував Call of Duty, я не знав цього. І коли я грав у мультиплеєр після того, як я пройшов Deus Ex, я навіть не хотів нікого вбивати, тому що, ну, може, мені achievement за це не дадуть. Я ж нікого не вбив в Deus Ex. От. Ну, кроме босів.
Снаружи центра управления установлены камеры. С обеих сторон, здесь и здесь. Нам нужно просто постучать в дверь.
Круто такий замочок на відбитку пальця.
Включи ночное видение.
Добре.
Я займусь прожекторами.
Оу, оце оригінальненько.
Огонь по усмотрению.
Це так в темноті. Нічого нікого не видно, мені це, ну, сподобалось. Вони. О, бачите, а це взагалі від паніки стріляє. Ось це прикольно, мені сподобалось. Можливо, не так значно, ну, не так все значно це, але прикольно. Ні, вибачте, ми вас не будемо звільняти. Ось так. Так, ось, бачите, нарешті вони кинули.
Будем действовать по старинке.
У, круто. Я люблю действовать по старинке, як каже Прайс. Так, спускаємося відразу донизу. Я навіть не хотів зачищати той коридор. Взагалі, Call of Duty можна пройти, лише пробігши. Не обов'язково всіх стріляти, можна просто пробігти до точки, потім ще до іншої точки і все. Так, нічого не бачу. Тут, ну. Йо-майо, блін, знову мене вбили. Да щоб вас. Чорт. Ну добре. Відразу я лучше в кавері буду. О, напевно, я зробив фігню, то що я пішов вниз. Можна було просто перейти. Але, ну добре. Все одно там треба було нам зачистити приміщення. Але звук МП5 не змінили. Ось що мене радує, що не змінили звук МП5 з глушителем. Він такий, який і був, такий і залишився. Такий тихенький такий.
Так. Угу. Навряд чесно запарив цей відстріл. Полоскати зерня, так що. Ну, not bad. Ах ти, блін! А! Not bad, not bad. Нарешті скінчилась ця стрілянина і забрали ми ноутбук.
У нас около 10 минут, пока они не придут группой.
Невже Прайс змінив свою шляпу на шапку? Ну це да, прогрес. Значний прогрес.
Этот мост единственное, что связывает базу с остальным миром.
Угу.
Это 4.
Ставимо С4. І така сама фігня, як була в 9-й частині. Добре.
Планы изменились. Пункт управления прямо над нами.
<clears throat> А зараз така відсилочка до фільму «Втеча Шоушенка».
Нам не придется прорываться сквозь море.
Під звуки грому зробити,
Звук взрыва! Жди моего сигнала.
взірвати башню. Ну, стіну.
Здесь мы можем забраться наверх. Давай!
<clears throat> Ну, давай. Такий інтерактив. <clears throat> Казала б нам нажимати якісь кнопки, а так просто. Не цікаво просто. Але свій принц Персії вони зробили. <laughs> О, Воршевський в телевізор попав.
Говорю последний раз. Я не подчинюсь требованиям террористов. Я скорее умру, чем скажу шифры запуска ядерного оружия.
Ясно.
І ясно те, що він не тут.
Приходится иметь дело, братья. Упрямый старик.
Который не успел измениться вместе с миром. Вы тоже изменитесь.
Спускайся. Выясни, что происходит.
Алексей, данные разведки подтвердились?
Да, сэр. Наши люди уже на пути к Берлину.
Ты слушаешь?
Дочка там. Она будет у нас в течение нескольких часов.
Держи меня в курсе.
Да что у вас творится? Служба безопасности вообще Собирайтесь.
Ой, боже. Треба було як Deus Ex. Всі тіла ховати. Бах! А, ось де бах. Ну що ж, not bad. О, slow mode. О, круто, він горить, він горить. <laughs> В нього стільки куль випустив, а він до цих пір ще живий бігає від вогню. Чесно, мені щось так захотілося в мультик Battlefield пограти. Ого! Це було дуже небезпечно. Ми могли, напевно, вмерти від цього.
Свяжусь с американцами.
Николай! Боршевский сломается, если девчонка будет у них!
Да, капитан Прайс, я вас не подведу.
Блін, нам треба ноутбук, а його нема. І патронів нема, блін. Це погано, дуже погано. Ну, добре, беремо П-99. Так, де це ми? Ага. А. <laughs> Йди сюди. <laughs> Втікти хотів, так? Проказнику. О, G36 із акоком. От придурок, йо-моє! Не навчився я кидати гранати. О, ноутбук, до речі. Перший ноутбук в цій місії, їх всього два тут. По-моєму. О, що ти там заникався? Ай! А, вон ноутбук він. Разом із горілкою там стоїть, напевно. Хто любить горілку, ставте лайк під цим відео.
Зате по кількості лайків я буду знати, скільки з вас любить горілку. <laughs> Якщо 36, то 36 людей люблять горілку. Якщо 0, то ніхто не любить горілку із моїх глядачів. О, придурок, ну йо-майо, я вже дві гранати просрав. Вибачте вже за такий грубий вираз, але все одно. Так, щоб забрати цей ноутбук, треба відразу бігти направо. Не йти на середину, відразу йти направо, бо тоді активується скрипт і ви не зможете, ну, дійти сюди. Так що відразу топайте направо, забирайте свій ноутбук і все, і заходьте з іншої сторони. Але розробники не забули про те, що тут теж можуть бути вороги. Прайс зайшов з однієї сторони, ми з другої. І все нормально. Так, ну що? Бере вали. Але що? <laughs> Fuck. Всього половинка. Ну що, падаємо. Прайс, куди нам їхати? Блін. А зараз звичайненький відстріл такий, легенький. Нічого складного. О, Скарель. І обожнюю, обожнюю. Особливо в мультиплеєрі. Моя перша пушка, яку я прокачав до 31 рівня. Так, сіли ми в тачку на прокачку і газуємо звідси. Але все так просто не може ж бути, правильно? Тому ми повинні що робити? Правильно. Стрибати. Ухі-хі-хі. І не забувайте про парашут. <laughs> Бачите? От, скажіть, от взагалі так неочікувано це було. Тобто гра завжди нас повинна тримати, ну, в напруженні, але вона цього не робить. І всі забувають про це, тому що всі так все це вже скучно. О, треба ж відкрити парашут. І це не допомагає. Добре, а ми на цій частині закінчили. Всім дякую за перегляд. З вами був Olexander92. До побачення.